Такою Лесю Українку можна було побачити на презентації етнорозмальовки «Леся. Подорож у часі».
Мені дуже подобається її творчість. Ось, і я хотіла змалювати її саме у сучасності і показати, яка вона була б, якби вона жила зараз з нами тут.
Напередодні проводився конкурс в закладах позашкільної освіти нашого міста. Ну, я його так називаю «Леся сучасна», тому що, споглядаючи твори, верніше, твори художні, я маю на увазі, наших дітей, ми можемо побачити Лесю і в метро, Лесю захисницю, Лесю саму мавку. Ось, тобто, як діти відчувають Лесю Українку, та, так вони її і зображали.
Емма – одна з переможниць конкурсу. Її робота «Замріяна Леся» вирізняється яскравими барвами. Дівчина навчається малювати у міському палаці дітей та юнацтва. Любить зображувати природу. Подобаються й розмальовки. Пару хвилин і на спідниці головної героїні книжки «Леся. Подорож у часі» набирає кольорів квітковий орнамент. Збільшений варіант етнорозмальовки про Лесю Українку учасникам заходу сподобався.
Це розвиває малу моторику, та це корисно, так можна більше запам'ятати і більше можна як навчитися малювати. Це як сучасно, ну і це цікаво.
На презентації книжки письменник-краєзнавець Микола Чабан розповів про зв'язок з нашим краєм видатної письменниці. Понад тридцять років тому фахівець зацікавився темою «Леся Українка та Катеринослав» та озвучив чимало цікавих фактів із життя Лесі Українки та родини Косачів та представив рідкісні видання творів письменниці.
За спогадами мами Лесі Українки Олени Пчілки, вона саме до нас на Дніпрові пороги привозила своїх дітей. І вона пригадує цю сценку, як їх над Кодацьким порогом застала громовиця і дуже так мальовниче подала цю картинку. На жаль, це єдине побіжне згадування про те, що Леся Українка з, брата, з братом, сестрами була у нас на Катеринославщині.
На що сподіватись хоча не можеш, не віриш, не знаєш.
Ілюструвати розмальовку «Леся. Подорож у часі» згодилася художниця Наталя Курій.
Мені було дуже приємно дізнатися, що в нашому місті вийшла така книжка. Я не маю сумніву, що вона буде популяризувати особистість і творчість Лесі Українки серед молоді. Приємно те, що наші дніпряни залучили до співпраці львівську художницю. Тобто ми показуємо, що Україна єдина, соборна і, думаю, відтак і непереможна.
Тираж книжки – тисяча примірників. Етнорозмальовка не для продажу, повідомили в міськраді. Видання представлене також в електронному вигляді. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.